Так, народ, сьогодні у нас дев'яте одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, дев'яте число, одинадцятий місяць, листопад, дві тисячі другий. І ми отримали наступну чергову посилочку, відправлення. Так, я бачу, що, напевно, я його неправильно знімаю. Ну, зараз перевернемо, це таке діло. Правильно, неправильно, завжди можна перевернути. А, ох, посилки. Чергова. Посилка, чергове відправлення з чайочком. Е, я замовив цього разу так. Як і кожного разу, в принципі, що? Що цього, що кожного. Однаково. Тому ми дивимося разом, що там виходить, які ціни і куди. Ну, ціни, можливо, я вам так не скажу. Порційка. Зелений шен. Е, я вже його перевіряв, досить висока якість. І, в принципі, сміливо. Таблетка ще плюс така пігулка ця чаю, ну, досить велика. Ось вона. Тут більше шести-семи грам. І заварюється гарний якісний шен. Отже, раз. Е, так само шен від Аладдіна. Аладдін — це така досить відома китайська фабрика, яка випускає ось такі речі. Хтось пише із продавців, що це халяльний шен. Таблетка десь п'ять-шість, здається, грам. Ем, шен також досить-досить високої якості. Такий не просто, це вже перевірений шен, такий, що можна не боятися. Е, тібетський. Дві штучки взяв тібетського е, пуеру, тібетського чаю, це пресований брикетами. Він зеленуватого такого типу. Досить міцний, бадьорий чай. І ціла батарея у нас е, шенів. Це шен дев'ятсот сімдесят сьомий. Недорогий. Його вартість всього-навсього шістсот гривень. І при цьому він має гарну витримку. Ну, в общем, його краса саме в тому, що він гарно витриманий. Він уже такий, бачиш, коричневого кольору, насичений колір, аромат і смак. Це перевірений шен, який, ну, напевно, я в місяць біля десятка його продаю. Не тому, що я його десь всовую, а тому, що це якісна сировина, якісний чай. триста сорок четвертий. Це вже шу пуер, поділений як ірисочка. Рекомендую. Е, такого гунтінообразного е, смаку він, присмаку. Е, так, сто двадцять перший. Наш старенький, відомий всім сто двадцять перший шу.
Е- понятної, зрозумілої якості. Ось така сировина. Все як положено. Шен, якщо, тобто шу, якщо ми беремо, він саме повинен бути лопухами такими м- великими. Ціна його відносно невисока. Якщо базова ціна двісті п'ятдесят гривень, я планував, що він буде дешевше, але ні, він на закупці став чомусь раптово трошки дорожче. Тому ціна буде двісті п'ятдесят, як, в принципі, як він завжди і стоїв. Ціна, якщо ви звернете увагу, така сама вартість, яка й була й до війни. Це багато про що говорить. Ну, скажімо так, він в пальмовому листі, багато з вас його вже знає. Рівний, ви перевірений шу, ну, на кожен день. Такий, що його не жалко десь заварити в термосок, заварити з друзями, ну, просто, це без всяких чайних церемоній. А тут, дивися, п'ять штук уже. Останнього разу я отримав цей чай, давав вам невеликі рецензії по ньому. Що це таке? Це шу пуер з рисом. Це навіть не просто пуер, це гунь. Тут більше гунтіністий, він такий мілкий лист, мілкий і рудий лист з добавкою риса. Характерним рисовим присмаком для тих, хто любить. А ось це взагалі для мене якась така міні-революція. Що це таке? Це також шу пуер. Дуже такої, знову ж таки, базової ціни, такий він м'який, не, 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 не сильна пресовка, але в ньому багато, ну, лист з великими якби черенками, ну, хтось каже, зі струпалями. Ну, але те, який, якої якості цей чай, він заставляє задуматися, що не завжди зовнішній вигляд е, дає нам повністю вичерпну інформацію щодо того, що ми маємо. Так, що тут у нас, народ? Ага, ну це взагалі революція. Це всього буде один чайок. Він мега дорогий на закупці. А виглядає це щастя ось таким чином. Як ви розумієте, це пуер зроблений з верхнього листа майже з ябао. Байхао Інжень, здається, називається цей чай. Це дуже дорого і в той же час дуже смачно, і він уже за рахунок віку він уже встояний. Я його буду влом продам, бо його більше немає, а залишилося оце останнє, яке я забрав. Є кілька друзів, які хочуть його на пробу, тому я по п'ятдесят грам його розділю і продам. А сто п'ятдесят залишу собі.
Саме тому, що я його дуже-дуже хочу спробувати. Так, що тут? Е, шен підкопчений. Класичний, простий, досить непоганий, смачний шен підкопчений. Далі дві штучки е, чаю з жасміном для поціновувачів. І тут у нас... Так, зараз перевіримо, чи це все. Е, тепер, це сто тридцять четвертий, це у нас гунтін, як його називають деякі з продавців, весняний пух. Тобто, що це значить? Це міл-, мілкий лист, е, не пресований пуер. Це сировина, просто вона не пресована. Але в сировину взятий е, мілкий лист, е, наси-, насичений м, таким енергією. По суті, це гунтін. Його називають весняний пух, но його ти коли навіть засипаєш чи перемішуєш, він багато пилюки різноманітної дає. І останнє в нашому сьогоднішньому хіт-параді це є сто, здається, розсипний чорний чай на кожний день. Високої якості, невисокої ціни. Е, такої ціни ви не знайдете навіть в супермаркетах, де продається болото. А це не болото, це якісний справжній китайський чай на кожний день, який не стидно пити і продавати. Отже, все, народ. Наразі те, що ми маємо. Я хотів е, зробити невеликий огляд. Ті, хто в мене є в телеграм-каналі, я хочу, щоб ви написали, які мені відео зняти, який огляд, що. Тому що багато вже накопилося посу-, посуду різноманітного, е, багато чаїв, і, можливо, вас цікавлять конкретні якісь варіанти, ви можете сміливо мені скинути інформацію, там, дай нам інфу по тому, по тому, по тому. І я, можливо, зніму відео. А всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. На все добре, народ.